Сьогодні ви перетягуєте з собакою іграшки, а завтра ви вже перетягуєте з собакою труси.
Let go. Winnie! Let go. Winnie! Get.
І це маленька доля того, що може трапитись. В майбутньому собака навіть зможе загресувати на вас, вкусити або гавкнути, або ричати, а потім і агресувати на інших учасників соціума.
Winnie! Let go of my panty! Oh my God! Winnie! Stop!
Це шокує, але це працює так. Ви перетягуєте з собакою іграшки. Собака укріпляється в своїй силі. Я можу забирати щось у свого власника. При тому я можу ричати, навіть гавкати і кусати спочатку в ігровій чуть-чуть формі. Але ж собака в збудженні не контролює себе. І в майбутньому вона може такий самий сценарій, шаблон поведінки використати за якусь річ, яка їй важлива. Наприклад, косточку, яку вона підібрала на вулиці, наприклад, труси, як в цьому відео, або якісь шкарпетки, де ви забираєте у собаку, а вона починає ричати на вас, як ви раніше гралися з іграшкою. Тому повністю приберіть цю гру з ваших відносин. Перестаньте перетягувати будь-що, гратися в таким чином. Просто не робіть цього. А як же гратися, спитаєте ви? А, є багато інших ігор, наприклад, бігати за собакою, а вона за вами, наприклад, в схованки, наприклад, навчити собаку шукати різні предмети по запаху, да, по нюху. А, наприклад, боротися, бодатися з собакою, а вона в цей момент там грається з вами, да, тікає від вас. Отак.